Саме цього тижня енергосистема України працює стабільніше ніж на початку, ну скажімо, червня, завдяки введенню в роботу після планового ремонту одного атомного реактора. Так, от з понеділка, по середу, варіні відключення споживачів, спричинені дефіцитом енергії, не застосовувалися. Натомість діяли планові ліміти для промисловості і населення у другій половині доби. Нині «Укренерго» повідомило, що цього дня період можливих вимкнень скоротився практично вдвічі з восьми до чотирьох годин. Втім, це стало. Не через збільшення генерація, навпаки, через спричинення негодою аварії, значна кількість споживачів була знеструмлена. Відповідно, з'явилася додаткова потужність для забезпечення решти абонентів і час стабілізаційних відключень, дещо зменшився. На цю та іншу тему говоримо з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України. Вітаю вас. Доброго вечора, слава Україні, героям слава. Отже, з огляду на інформацію, яку що на нові ну, ситуація покращилася, і це знову ж таки з коментарів ваших колег енергетиків. Але часом ми чуємо такі тези, що е десь ближче до зими, наприкінці осені, взимку, може бути таке, що е е електроенергія буде відсутня не 8 годин, а буде 8 годин присутня. То які тенденції е будуть впродовж наступних місяців, і якою енергетика є станом на тепер? Ви знаєте, заклики експертів і минулого року були досить критичні, панічні навіть їх мета була лише дестабілізація. А по факту виконані всі необхідні ремонтні заходи, і ми пройшли в попередньо опалювальний сезон без відключень стабільно в нормальному операційному диспетчерському угу. режимі. Виходячи на сьогодні, після шести комплексних атак об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, ми маємо дійсно понад 9 ГВт втраченої маневреної генерації. Це уражені теплої та гідроелектростанції, тому також є продовження обстрілів об'єктів щодо розподілу. Ситуація залишається складною, непростою. Проте енергетики вживають досить системних заходів щодо перше, ремонту об'єктів, які можливо відремонтувати та повернути в робочий склад енергосистеми. Друге, передбачаються. Додаткові заходи будівництва нової генеруючої потужності з метою покриття потенційно дефіциту. Також ми маємо на сьогодні активні роботи в частині імпорту. Ми маємо доступну потужність 1,7 ГВт. Та за ініціативою міністра енергетики Германа Галученка проводяться перемовини в частині збільшення доступної потужності до 2 ГВт. Це в субокупності дає нам можливість підготуватись належним чином до опалювального сезону та пройти його. Ми розуміємо, що при цьому сценарії продовження обстрілів потрібно враховувати. Ворог не полишає нагоди. І, власне, останні доби ми мали наміри ворога обстрілів об'єктів, зокрема. До нашій інформації енергетики тому ми повинні розуміти, що ризик ураження об'єктів він залишається. Тому питання будівництва децентралізованої генерації є досить важливим. З Цією метою кабінетом міністрів створено всі необхідні умови. Відповідно, прийнято рішення щодо спрощення умов будівництва, введення в експлуатацію екологічних вимог до нової нових об'єктів генерації регулятором після спільної роботи та вивчення ситуації прийнято рішення щодо спрощення умов приєднання до газорозподільних мереж з транспортних мереж. До електричних мереж, тобто таким чином, будівництво нової е, генерації, як резервної для промисловості, для бізнесу та навіть для приватних е, господарств, є економічно вигідним. Та є пане... технічно доступним так. для швидкого владень, пане Мико. От ви дуже багато перелічили таких хороших позитивних тенденцій, що вже зроблено на рівні там кабінету міністрів, зокрема профільного міністерства, і що планується зробити. Але давайте в цій, цій частині згадаємо все ж таки і про Берлінську конференцію. Зокрема, де було 12 год підписано як там фінансових, зокрема і в частині енергетики. Тут теж є певні зрушення. Ну, от, зокрема, ви згадали про децентралізацію, про там роботу газосховищ, декарбонізацію. Там понад двадцять. Угод з Японії підписано. Ми пам'ятаємо, що Японія ще й минулого року допомагала нам нашій енергосистемі там, генераторами потужними. Тощо, от як в цілому оцінюєте цю подію, як це конкретно може позначитися там в найближчі місяці до кінця року ці угоди і ця конференція ці домовленості на стані енергетики енергосистеми в цілому? Дійсно, на полях ЮРСІ у місті Берлін було підписано 12 угод, які стосувалися саме співробітництва в енергетичній сфері. Це досить важливі кроки та домовленості. Зокрема, це Україно-Норвезьке партнерство. Норвегія – одна із країн, яка. Активно допомагає Україні і в фінансовому і в технологічному плані, надаючи необхідне обладнання та надаючи і маючи змогу провести необхідне фінансування ремонтної кампанії та надати за їх сприяння додаткове обладнання. Зокрема, також підписано відповідну кредитну угоду з фінансовим кредитним агентством Німеччини KFW на 34 мільйони євро для проведення ремонтних робіт, заміни пошкодженого обладнання також. Є домовленості та підписані відповідні документи з такими світовими виробниками як Siemens Energy, зокрема в частині теплогенеруючого обладнання технології надання. Все це є дуже важливим кроком для того, щоб зробити своєчасно ремонтну кампанію, мати змогу залучити технологічні рішення для швидкого їх встановлення та імплементації в рамках. Ось. Відновлення та заміщення втраченої потужності новою потужністю за принципом маневреної на сьогодні є велика кількість технологічних рішень, але коли ми залучаємо на міжнародних полях як фінансування, так і технології великих міжнародних компаній, це дає нам змогу далі впроваджувати ці рішення так. тут в країні в досить оперативний спосіб. Так, і на сам кінець, якщо можна коротко надати відповідь, от щодо тарифів на світло і тариф зріс, очевидно, і це факт, куди підуть кошти, і чи буде тариф зростати далі? Адже нині активно в суспільстві там мусується питання, що це далеко не останнє підвищення? Хтось каже, що взагалі маємо доводити до європейського рівня оплати за електроенергію, тому будемо платити ще більше. Відтак чи спростуйте, чи підтвердіть цю інформацію? На сьогодні є прийняте рішення щодо продовження спеціальних обов'язків на існуючому тарифі для побутових споживачів на рівні 4,68 гривні шістдесятисім копійок. Зокрема, є також передбачений нічний тариф. Це діюче рішення. Ми розуміємо, що ці кошти в першу чергу виключно йдуть якраз на питання здійснення заходів щодо відновлення та проведення ремонтної кампанії. Ми розуміємо, що цих коштів недостатньо, тому активно здійснюються заходи щодо взаємодії з міжнародними партнерами, зокрема фондом підтримки енергетики, які створені з ініціативи міністра Галушенка та Кадрі Сімцом, віце віцепрезидента Європейського союзу, загреговано вже понад 492 мільйони євро. І власне, як сьогодні зазначав, вже на полях юрсі також продовжується залучення коштів з нашими партнерами, якраз для закупівлі необхідного обладнання, виконання ремонтних робіт, залучення нових генеруючих потужностей, мобільних установ. Ановок та інших технологічних рішень для того, щоб виконати необхідний план робіт, встановлення додаткової генерації, ремонту існуючого складу обладнання, формування необхідного ремонтного запасу на випадок ось оперативних е обстрілів енергосистеми, зокрема аварійних ситуацій, які зокрема для прикладу в прифронтових територіях відбувається досить система дуже І дуже коротко, допомога, якщо да, можна чергове етап підвищення буде е найближчій осяжній перспективі. Коротко. Ні, на сьогодні таких розмов немає. Зрозуміло, дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був разом з нами.